Кумедна і водночас показова історія розгортається цими днями навколо спецоперації президента Чехії Петра Павела з пошуку артилерійських боєприпасів для України. Чехи, яким Петр Павел останнім часом дав вагомий привід пишатись своєю країною і своїм президентом, публічно наваляли великому американському виданню Wall Street Journal, яке назвало Чехію маленьким колишнім сателітом СРСР. І змусили американців все переписати і з повагою ставитись і до країни, і до її зусиль, які Wall Street Journal, власне, і описав в цій статті. Загалом вона якраз про те, як Петр Павел перевертає небо і землю, вишукуючи снаряди для України, і в яких дивних і неочікуваних місцях їх знаходить, і як йому це вдається. Поки ті ж американці дуже повільно доходять до стадії, яку Черчилль описував свого часу словами: «Американці завжди вчинять правильно, але спершу вичерпають усі інші можливості». Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», на якому сьогодні розкажу про те, де чехи знайшли вже 1,5 мільйони боєприпасів, що придумали американці, аби лише не голосувати за 60 мільярдів допомоги Україні, яку ідею допомоги підтримує Трамп і як американські партнери наполегливо радять самій Україні не розслабляти булки і не покладатись лише на них. Не забудьте, нагадую, підписатись на «Є питання», поставити вподобайку і натиснути дзвіночок, це важливо, і задонатити на підрозділ БПЛА з Запорізького напрямку або придбати наш мерч на модному маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Там ще дещо залишилось, ми поки що чиїмо весняний. Історія з тим, як чехи наваляли американцям, була наступна. Wall Street Journal в неділю опублікував текст про те, як і де чехи знаходять снаряди, яких критично бракує Україні, в якому розказали про відчайдушні зусилля і ризиковані рішення, до яких чехи вдаються. Статтю при цьому назвали «Маленький колишній сателіт СРСР починає полювання на зброю для України». Фразу «сателіт СРСР» вони винесли в заголовок не випадково, бо вони описують, що саме цей сумний епізод чеської історії відіграв зараз важливу роль у зусиллях Чехії. Чехія активізувала відносини часів Холодної війни і придбала близько 800 тисяч артилерійських снарядів у різних постачальників по всьому світу і знайшла, де можна дістати ще 700 тисяч боєприпасів, якщо знайдуться кошти. Вже знайдені і законтрактовані – це 300 тисяч снарядів радянського зразка та півмільйона західного виробництва. Вони будуть доставлені в Україну партіями до кінця року. Щоб викупити усі 1,5 мільйони боєприпасів, потрібно 3 мільярди євро. Перші партії, за словами чеських офіційних осіб, можуть почати надходити в Україну протягом декількох тижнів. За різними оцінками, Збройним силам потрібно приблизно 200 тисяч боєприпасів різних калібрів щомісяця, щоб стримати Мордор. Європа не встигає нарощувати виробництво власних снарядів, щоб відповідати такому темпу, тому, відшукавши ці 1,5 мільйони боєприпасів, Петр Павел фактично виграв Україні час, поки Європа і Штати розчехляються.
Wall Street Journal розповідає, що шукати снаряди чехи по-тихому почали ще перед вторгненням. Поки Сполучені Штати, Франція чи Німеччина зосереджувались переважно на нарощуванні внутрішнього виробництва зброї для допомоги Україні, чеські чиновники зосередились на тому, щоб викупати вже наявну зброю на зовнішніх ринках. Чеські посадовці почали тихо подорожувати по всьому світу, укладаючи контракти і домовляючись про експортні ліцензії з десятками країн-виробників. Неочікувано, як розповіли самі чеські чиновники, допомогло в цьому саме те згадане у заголовку минуле радянського сателіта. Чехія успадкувала від того не найкращого періоду своєї історії збройову промисловість із мережею клієнтів по всьому світу і хороші стосунки з багатьма країнами глобального півдня, що мають великі запаси зброї радянських часів і потужності виробляти ще більше зброї. Офіційні особи Чехії не схильні розкривати деталі того, звідки надходять снаряди, але кажуть, що серед постачальників є ті, кого вважають традиційно союзниками Росії. Ці потенційні постачальники в Африці, Азії та Латинській Америці пішли на зустріч чехам, відхиливши перед тим аналогічні звернення Штатів та ряду країн Західної Європи. Чехи домовляються з цими країнами, потім зводять їх з конкретною західною державою, яка розміщує замовлення і оплачує його і доставку. На чехах лежить організація логістики і поставок через її власні кордони або через треті країни, так, щоб унеможливити будь-який прямий зв'язок між країною походження зброї та Україною, щоб не наражати постачальника на гнів Москви. Як розповідає радник чеського уряду з нацбезпеки, перемовини ведуть будь з ким, хто має зброю, незалежно від політичної позиції, за рідкісними винятками, такими як КНДР. При цьому такі зусилля Праги виявили певний феномен. Публічно дружнє ставлення деяких урядів до Росії в приватному порядку супроводжується повною готовністю вести бізнес із союзниками України. Один з тих, хто допомагав домовлятись за снаряди для України, Томаш Копечний, спецпредставник Чехії з питань України, чоловік у шкарпетках із зображенням палаючого Кремля, як описує його Wall Street Journal, розповідає тут в тексті, що минуле Чехії як радянського сателіта сформулювало жорстку позицію його країни. Уряд Чехії вважає поразку Росії в Україні необхідною і не вірить у переговори з Путіним. Поки Сполучені Штати і інші великі держави дискутували про небезпечність постачання Україні нових типів зброї, бо це, мовляв, спровокує Москву, Чехія швидко почала постачати в Україну бойові танки, ракетні та великі артилерійські установки. Пускову установку для ракет, які потопили флагман Чорноморського флоту Росії Москва, передала Чехія, стверджує видання. Що, здається мені, теж окрема новина. Ніде у відкритих джерелах такої інформації досі я не зустрічала, але знайшла, наприклад, що рік тому на річницю потоплення Москви президент Чехії Петр Павел передав на благодійний аукціон чеської ініціативи «Подарунок для Путіна» Маленьку модель комплексу «Нептун», з якого і вразили крейсер «Москва». Маленьку модель продали за 56 тисяч крон, приблизно 95 тисяч гривень. Тому, очевидно, ми ще дізнаємося щось про цю історію. Так от про Чехію, роль її президента у цій війні і позицію чеського народу. Фраза «маленький радянський сателіт» у заголовку цієї цілком позитивної для Чехії статті у США викликала справжній праведний гнів у чехів. Якуб Янда, керівник одного з чеських аналітичних центрів, Центру політики безпеки, опублікував в Твіттері гнівний пост зі скріншотом статті і словами «Ми, бляха, вам не маленький колишній радянський сателіт. Ми Чехія, горда 10-мільйонна країна, президент якої щойно зателефонував президенту Тайваню, і ми отримали близько мільйона артилерійських снарядів для українських захисників, поки Німеччина і Франція міряються пісюнами». Допис у стрічці побачило майже 3 мільйони людей. Він зібрав тисячі репостів, і Wall Street Journal виправила заголовок на більш політ і історично коректний. У Центральній Європі чехи шукають зброю для України. Поки США відмовляються від допомоги Україні, Прага звернулась до своїх контактів часів Холодної війни, щоб поставити боєприпаси, які вкрай потрібні Києву. Ось таке от змагання за лідерство в Європі, в якому тихо перемагає поки що, здається, президент Чехії Петр Павел і чехи. Що в мене вселяє певний оптимізм в цій історії з Чехією і в історії з тим, як Макрон погрожує вже тиждень чи два ввести війська в Україну. Я сподіваюся, обома ними, а вони в першу чергу політики, яким важлива підтримка власних виборців і важливі їхні власні амбіції і претензії на лідерство в Європі. Так от я сподіваюся, що обома цими політиками рухає в тому числі думка про те, що Україна врешті має перемогти, і вони будуть до цієї перемоги безпосередньо причетні. І вони будуть, так би мовити, на боці переможця. Гострі заяви Еммануеля Макрона, які вже другий чи третій тиждень бентежать інших західних лідерів, мають саме таку природу. Макрон бачить в цьому лідерство Франції у Європі. Після того, як Меркель пішла на політичну пенсію, місце лідера у Європі вакантне, і на це місце претендує цими днями Макрон. І до того претендував, просто не всі помічали. Франція однією з перших передала Києву артилерію, допомогла переступити кілька західних червоних ліній. Завдяки їй, в тому числі, відбулася танкова коаліція. Було знято табу на постачання далекобійних ракет «Скальп» і «Storm Shadow». Зараз Макрон логічно дійшов до ще одного табу. Захід має зняти мораторій на присутність в Україні своїх військ фізично. Як стверджує французьке видання Le Monde, задумались про відправку французьких військових в Україну в Єлісейському палаці ще влітку минулого року, коли стало очевидно, що український контрнаступ не став таким, як очікували. Ще більш агресивним Макрона зробила затримка американської допомоги і погрози Трампа, який має всі шанси стати наступним президентом США, піти з Європи і з НАТО. І те, і інше підштовхнуло європейців більш Предметно задуматись про власну безпеку і про те, як і чим вони будуть підтримувати Україну в умовах, коли американської зброї і фінансів не буде. Велику частину цього тягаря взяла на себе якраз Німеччина, її пакети допомоги найбільші. Очевидно, не маючи змоги змагатись з німцями в цьому, в Парижі як козир виклали цю історію з введенням військ, яку досі тримали в собі і в таємниці. Як не дивно, якогось яскраво вираженого невдоволення чи обурення серед пересічних французів і серед французьких військових такі плани їхнього президента поки не викликали. Ці плани поки що викликають супротив і обурення якраз у європейських партнерів Макрона, проте дискусія про це вже запущена і, очевидно, далі процес буде розвиватись як і з іншими червоними лініями і закінчиться тим, чим і всі попередні. Пізніше, ніж нам хотілося би, але західні батальйони будуть брати участь тут не просто в навчаннях чи технічному обслуговуванні складної західної військової техніки, а безпосередньо у військових операціях. Ну і нарешті, тим часом в Америці вже рівно півроку, як там триває епопея з ухваленням допомоги на 60 мільярдів нам. І цього тижня триває черговий раунд. У Конгресу залишилось 4 робочих дні, потім вони знову підуть на канікули. І якщо хоч якийсь вже пакет до канікулів не ухвалять, то до питання повернуться десь аж всередині квітня. Демократи в обох палатах Конгресу закликають спікера Майка Джонсона зробити вже це нарешті до цієї довгої перерви. На столі остання ідея Джонсона ухвалити рішення про допомогу Україні, але не у формі гранту, як було досі, а у формі кредиту. Вчора, зокрема, про це говорив у Києві впливовий сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем, який приїжджав сюди з візитом, метою якого могло бути якраз обговорення ось такого варіанту. Грем сподівається, що Конгрес зможе просунутись вперед в цьому питанні цього тижня, як тільки американці ухвалять свій власний бюджет, до чого вони вже близькі. Джонсон все ще намагається розіграти комбінацію і вашим, і нашим, і не бути усуненим з посади. Минулого тижня під час розмови з республіканцями в Сенаті він запропонував змінити законопроект про допомогу іноземним державам, зробити її якраз тим самим кредитом або програмою ленд-лізу, а не грантом. Також він піднімав тему того, що в законопроект мають бути включені формулювання, які дозволять штатам використовувати конфісковані російські активи для фінансування цієї допомоги. Сенатор Грем вчора у Києві стверджував, що ідея допомоги Україні у формі безвідсоткового кредиту має підтримку і самого Дональда Трампа. Минулого тижня мої колеги у Сполучених Штатах, посилаючись на людей з оточення Трампа, які спілкуються з ним, в тому числі і про Україну, розповідали мені, що у Трампа поки що взагалі немає в голові ніякого плану, як він буде діяти щодо України, якщо чи коли стане президентом. Кажуть, вирішувати це він буде, коли президентом стане.
Стратегічна невизначеність, так би мовити, по-американськи. В контексті української допомоги вчора на «Європейській правді» була опублікована цікава колонка колишнього американського конгресмена, члена Палати представників Джима Слеттері. Вона називається «Чому Київ має перейматись не тільки допомогою Сполучених Штатів». Він описує, чому збереження політичної підтримки у Штатах і ЄС щодо подальшого надання мільярдів допомоги Україні буде непростим завданням, але виконуваним. Зокрема, пише про те, що іноземна допомога ніколи не була популярною у Сполучених Штатах і наводить приклад того, як свого часу президент Сполучених Штатів Гаррі Трумен доклав величезних зусиль до того, щоб переконати Конгрес схвалити той самий план Маршалла після Другої світової війни. Попри сильну політичну опозицію, завдяки лідерству Трумена, план був схвалений. Врешті Європа отримала допомогу, необхідну для її відновлення після війни. Якщо США змогли профінансувати план Маршалла і захищати Корею протягом майже 75 років, ми, безумовно, разом з нашими партнерами в ЄС знайдемо ресурси, щоб допомогти українцям захистити свою країну і свободу Європи. Я досі впевнений, що великий пакет допомоги Україні буде схвалений протягом наступних 30-60 днів. Пише він, пригадуючи відому фразу Уінстона Черчилля: «Американці завжди вчинять правильно, але перед тим вичерпають усі інші можливості». А далі великий шматок його тексту присвячений тому, що Америку і Європу турбують зміни і всередині самої України. Хочу його зачитати для розуміння того, що в США розуміють про нас і що їх турбують ті ж речі, що і нас. Поки партнери України в Штатах і ЄС обговорюють майбутню допомогу українським урядовцям, варто було б активно працювати над підвищенням національної самостійності і самодостатності. Україна досягла разючого прогресу у збільшенні власного виробництва зброї та боєприпасів, і Захід повинен всіляко сприяти цій тенденції. Штати і ЄС повинні надати фінансову і військову допомогу, але битву будуть вести і виграють її мужні українці самі. Оскільки ця боротьба триває, зусилля з впровадження бюджетних реформ, зменшення фінансових ризиків, забезпечення фінансової прозорості, управління державними інвестиціями та викорінення корупції мають бути збільшені навіть у цей час національної кризи, пише він. Саме такі зусилля продемонструють українським партнерам у США та ЄС, що гроші, які надходять в Україну, використовуються ефективно. Сьогодні всі гроші в Україні є взаємозамінними, тому будь-які гроші, витрачені або використані не за призначенням, це витрати, які, можливо, доведеться покривати українським партнерам. Історії про марнотратство, шахрайство чи корупцію підірвуть підтримку України з боку Сполучених Штатів більше, ніж будь-що інше. Агенти Путіна по всьому світу день і ніч копають, щоб знайти такі приклади і транслювати їх на весь світ. Тож в Україні немає права на помилку. Деякі економічні оглядачі в Україні стверджують, що детінізація економіки може принести значні доходи уряду без підвищення податків. Вони переконують, що митні та торгівельні операції, а також ринки тютюну та алкоголю в Україні повинні бути більш прозорими.
Мені особисто, пише він, стало відомо про окремі судові процеси за участю фінансових установ, про які урядовці повинні знати і працювати над їх якнайшвидшим врегулюванням. Непослідовні судові рішення за останні кілька років завадили одній знайомій мені фінансовій установі стягнути десятки мільйонів доларів законних кредитів, виданих позичальникам, які здатні їх погасити. В результаті позичальники користувалися кредитами до 10 років, не сплачуючи при цьому ні відсотків, ні основної суми боргу. В одному випадку це призвело до того, що відповідний банк не зміг розрахуватися з фондом гарантування вкладів, якому довелось витратити мільйони доларів на захист вкладників, коли російські окупанти знищили або вкрали 35% активів банку. Я згадую про ці випадки, тому що може йтись про 50-70 мільйонів доларів. Якщо ці справи будуть вирішені належним чином, уряд України через фонд гарантування зможе стягнути кредити, які були законно видані чинним підприємствам близько 10 років тому. Проте за протилежного сценарію це може коштувати українському уряду вказану багатомільйонну суму, тоді як у виграші залишаться недобросовісні позичальники. Прихильники допомоги Україні в Конгресі США переймаються цими справами і слідкуватимуть за їхнім вирішенням. Якщо вони не будуть правильно та оперативно вирішені, тобто кошти до фонду гарантування не будуть повернені позичальниками, для Вашингтона це буде виглядати як некомпетентність чи корупція, або як і те, і інше разом. Це лише кілька кроків, які урядовці можуть зробити, щоб модернізувати та підвищити довіру до українського уряду, зробивши Україну більш самодостатньою та привабливою для іноземних інвесторів. Так пише колишній конгресмен, і це, власне, те, про що ми тут регулярно говоримо, що якби не переводила стрілки влада на внутрішньополітичні проблеми у США як головне гальмо в голосуванні за допомогу Україні і підтримку України в принципі, внутрішньополітичні проблеми в самій Україні – це теж частина проблеми, яка впливає на це і на сприйняття України у світі загалом. Вчора Офіс президента викладав відео зустрічі президента з сенатором Гремом і писав, що обговорювали питання подальшої допомоги Україні, те, наскільки критично важливе надання партнерами систем ППО та ракет до них, і що підтримка Штатів зараз важлива як ніколи. Але за американською традицією сенатор Грем зустрічався вчора із представниками антикорупційних організацій, наприклад, Центру протидії корупції, Громадської ради доброчесності, Transparency International Україна, з якими говорив про інше, про зусилля, яких докладає сама Україна для досягнення верховенства права і які допоможуть їй врешті досягти іншої мети – євроорієнтованого і демократичного майбутнього. Що вони йому там розповідали про стан демократії в Україні, де громадських активістів і журналістів, розслідувачів зовсім не на руках, на жаль, носять, а швидше СБУ за ними носиться, розкажу пізніше цього тижня з одним з тих, хто на цій зустрічі був, тому не перемикайтесь. Крапка лише на сьогодні на тому у мене. Підпишіться перш ніж піти. Не забувайте поставити вподобайку і перевірити, чи натиснути у вас дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. І нагадую, не забувайте підтримувати разом з нами роту БПЛА 12-го загону спецпризначення. Всі посилання в описі під цим відео. Бережіть себе і побачимось завтра.